Капрезе. п'ять хвилин і ви поринули в італійську атмосферу. Для початку нарізаємо помідор. Не дуже грубо, не дуже тонко. І беремо бринзу, я беру з прованськими травами від Херсонського маслозаводу. Цей сир дуже ідеально підходить до цього салату. До речі, хто хоче спробувати товар від Херсонського маслозаводу, посилання на магазин я оставила під відео. І нарізаємо теж кружочками. Так, і зложуємо помідорка, сирок, помідорка, сирок. І так по кругу. Нарізаємо дрібненько базилік. Наливаємо десь дві ложечки соєвого соусу, трошки олійки. Все це перемішуємо. І все це цим соусом поливаємо. І салат готовий.